Ось така у мене вийшла заготовка для сулугуньки. Зараз перевірю її, чи набрала вона кислотності. І буду далі бачити, що з нею робити. Так, чпуньк. І туди. І все туди. Десь хтось косе, жужжать оці трімери. А в мене знову це в неділю велике свято Пасха, робити нічого не можна. Ой, в суботу один день вихідний, а Господи, а роботи ціла купа. Так, що ми маємо? Брик. Зліпили, розплямпушили. Це дуже тоненьке. Як на мене, ще поганенько тягнеться. Напевно, що треба його ще залишити, нехай постоїть трішки. Хоча місяця дуже класно. Ай, водичка гаряча. Водичка гаряча. Так, приїжджав наш татко. Ні, тягнеться все. Все норм, все гуд. Приїжджав наш татко на обід.
Бачите, яку витягла. Воно зараз все рівно трішки постоє, поки я понарізаю це все. Приїжджав на обід, напхала знову пігулками. Нічого його не попустило, не краще йому. Ну, але дома не погоджується залишатися. Зараз піду, візьму каструльку спочатку, наберу сироватки. Називається «Бей посуду, я плачу». Піду по сироватку зараз. Я зрозуміла, для чого мені може знадобитися ось ця дощечка, що мені Максим колись присилав. Пам'ятаєте? Вона, як виявилося, трішки бракована. Оцю кришку надягнути на саму ємність дуже і дуже важко. Я скажу навіть, практично нереально. Для того, щоб це зробити, я цю кришку занурюю в гарячу воду, і тільки тоді вона одягається. Я бачила такі точно ємності у Наталочки у магазині. Я в неї запитувалася. Вона сказала, що в неї також є такі. І що це, відать, була така бракована якась партія, тому що вона вже їх досить багато продала. І до цього такого не було. А зараз, каже, я не можу понакривати кришки на них. І щодня для повсякденного там порізати цибулю чи картоплю використання, ну, це доволі незручно. Ось так надягати її. А так вона в мене й стояла, якщо чесно. А зараз що я придумала? Завжди, коли нарізаєш сир, ну, цю заготовку, да, з неї тече сироватка. Стіл у нас під нахилом. І завжди ця сироватка, ось бачите, куди тече?
Отуди вона й тече завжди. По дощечки, по столу. А я думаю, дай-ка я спробую ось отак. І нехай собі туди тече. Правда ж? У мене сьогодні все по-новому. Різалка нова шампур, да? Этот, як його звати, господи? Ліра нова. Шумовка нова. Дощечку ось нову приладнала. Ну і що, і так мені не страшно, що кудись там щось потече, бачите? Так, трішки фантазії і можна що завгодно придумати, да? Я вже поставила грітися сироватку. Зараз оце наріжу і буду плавити. Так. Це я тільки половину порізала. Щось забагацько сьогодні. Ріжу. А я вам зараз скажу, що забагацько. Трішки зменшили удої, ну як, ну трішки. Трішки. Я не скажу, що дуже. Ну, трішки по літражу зменшили. А їдять то те саме. Тобто молоко, це те, про що я казала. Що я ніколи не намагалася збільшити надої штучно, для того, щоб була більша кількість молока. Ніякими соковитими там, ніякими добавками. Для того, щоб було більше надої. Бо це потрібно тільки в тому випадку, якщо ви торгуєте молоком. А якщо ви торгуєте сиром, ну, чи варите сири, то вам ті надої не принципові. Чому? Ну як? <laughs> Звісно, якщо даватиме коза 1,5 літри, то принципові. Я трошки не з тим умислом казала.
Не принципові, ну от, наприклад, да, дає коза 3-4 літри. І намагатися, так, нагрілася сироватка. Намагатися збільшити їй надой до там 5-6 літрів. А ну, будь сюди. Втекло. Намагатися збільшити надої до 5-6 я не бачу в цьому сенсу. Чому? Тому що молока буде більше, але воно буде рідкіше, рідше. І якщо я візьму, наприклад, 50 літрів молока і поставлю на сир, коли кози дають, да, там 5-6 літрів, у мене виход сиру буде менший, аніж я візьму так само 50 літрів молока і поставлю варити сир, коли та ж сама коза дає не 5-6, а ну там 3,5-4. В такому випадку виход сира буде більший. Тому я ніколи штучно не намагалася підвищити надої. І вам не раджу. Так от до чого це я? До того, що зараз трішечки надої впали. Ну, я там знаю, може на 2-3 літри. То може бути з цієї самої кількості молока, а вихід сиру може бути більший. За рахунок того, що воно більш жирніше, більш плотніше, щільніше. Не сподобалось мені великими брусками, я колись пробувала, минулого разу також спробувала. Ну, такими, знаєте, такими добротними. Мені подобається отак оце більше за все. І дрібнити дуже не подобається, але й великими не сподобалось. Оце отак ось порізала. І зараз буду працювати. Як буду працювати, як завжди. Спочатку подивлюся, як плавиться, як тягнеться. Якщо буде ідеальна паличка виходити, значить потягну на паличку. Якщо ж мені десь щось не сподобається, то будуть головки. Давай, стікай вже.
Красота. Формуємо косичку. Прогріли нашу сирну заготовочку. Я прогріваю в сироватці, хоча єсть, роблять люди і просто у воді. І буду зараз працювати. Я не знаю, у вас було в дитинстві такий вислів, в мене був. Що такое не везет и как с этим бороться? От як пішов день з самого ранку, отак, кувирком все, да? Так я відчуваю, він і закінчиться. То Вову загубила, то йому зле, то світло туди-сюди вимикали, вмикали. Ось чергова партія позитиву. 50 літрів молока. Ой. Те, що мені здалося, що отой кусюнчик ще не набрав кислотністю, коли я пробувала, набрав, перебрав навіть. Заготовка перекисла. Не врахувала я те, ну, чомусь взагалі вилетіло геть з голови, що нова закваска. Ти не знаєш, як вона працює. Я іншого пояснення не знаходжу. Мені здається, ну, це все тільки через те, що змінена закваска. А я навіть не думала контролювати і перевіряти. Я бросила на 2 часа, так як по рецепту. А виявляється, треба було раніше. Кинулась плавить. Воно не еластичне, воно крихке, воно ніяке. Те перше, що я почала плавити. Та як же ж вам показати? Ну, я втрамбувала отак от в стаканчик. О. Ну, це таке, мікушки буде, да? Воно не солене залишиться. Думала, думала, що зробити. Спочатку хотіла взяти ємність, туди спеції. І коли воно нагрівається в сироватці, да, ну і стає таке Плавке, м'яке. Слоями викласти в цю ємність, поміж слоїв дати солички екстра, ну, по типу як на халумі. І буде, ну, такий якийсь собі внештатний сир. Ну, я одну зробила. Але він не склеївся. Він взагалі геть не склеївся. Бачите? Як я їх ложила, ці слої, так воно і піднімається. І, до речі, це був низ. Це був низ, це я вже перевернула. Таке. Таке. Я ж з травами взагалі не люблю. Тому мені таке. Угу. Угу. Ще й батарея сіла. Угу. Ну, як ото кажуть, буц. Рипить, скрипить на зубах, все як полагається. Треба було... Я не врахувала. Я не врахувала взагалі нічого. Я не врахувала, що це закваска іншого виробника. Я не врахувала, що вона в своєму складі містить хельветикус і болгарську паличку. Ну і виявляється, бачите, концентрація закваски все ж таки в Далтоні залишає бути кращою. Так, в переводі, оставляет быть лучшей. Чи желает быть лучше, як там кажуть. Ну, от, коротше, якось так. Тому що ТСТ Далтоновське, яке ми клали, і бувало таке, що не наростала кислотність, то тут спрацювало все набагато швидше. Хоча я не клала більше закваски, закваски я клала по дозуванню. Ну, як по дозуванню? По інструкції там 0,019, ну, а я порахувала 0,02, ну, тобто, по інструкції, грубо кажучи.
От вам і далтоновські закваски, от вам і нові. Можливо, звісно, це було б краще. Швидше можна було б звільнитися, да, від цього сиру. Ну, не чекати 2 часа, поки він в сироватки. Не знаю коли. Можливо, через годину потрібно було перевіряти почати. Можливо, раніше. Не знаю. Просто не знаю. І річ в тім, що я не можу придумати, що з ним зробити. Як сулугуні воно не складається, воно творожисте, воно, ну, взагалі воно не вимішується, воно рветься, розсипається і все. Коли я почала так швидко, притом дуже швидко, коли я почала ось оце нагрівати і, ну, перемішувати, да? Воно ще трималось купи. А коли я після того, ну скільки там, ну 10, може, хвилин, коли я почала за цим гратися, то вже воно, я не могла його, я кидаю шматочок в каструлю, я піднімаю лопаткою, а воно просто розривається, розсипається на шматки, ну тобто. Дуже швидко, дуже перекисло, ну, я маю на увазі. А от коли воно було в нормі, а воно ж так завжди, тим паче тепло на дворі, тепло в хаті, і вікно відкрите, і там же ж температура тримається, бо каструля велика. Воно ж так і є, коли влітку вариш сулугуні, і якщо головка набрала кислотності, да, вже готова, визріла, і ти її зараз не можеш в цю хвилину поплавити, то потрібно прибирати в холодильник. А я ж без всякого. Поки порізала, поки нагрілась сироватка, поки поприносила формочки. Ну, а вона порізана стоїть далі, далі, ну, перекисає, ви зрозуміли, да? Ні, ну, як кажуть, гіркий досвід – це також досвід. І вчитися на своїх помилках то добре. Але, ну, якось трішечки образливо 50 літрів попустить. А по-друге, що з ним тепер зробити? Просто віддати свиням? Воно і це ніяке. Воно не просолилося, воно рипить, скрипить на зубах. Ну, чорті що і збоку бантик.
Плавлений сир, ну хто буде їсти? Ми ще той не доїли. Ну, якщо намагатися перекрутити його на м'ясорубки, додати туди соди, ну, чи зробити сіль-плавитель. Ми ще той не поїли. Ну, не люблю я таке. Ну, не люблю. І от що робити? Що робити? Ой, що за день? Наче й не понеділок, слухайте. Останній день місяця. Це мене квітень не хоче відпускати, падла. Квітень не хоче відпускати в травень. Останній день місяця і не 13, і не п'ятниця, і не понеділок. А начебто й серед тижня вівторок, і 30-те. День якийсь неправильний. Все, настрою немає, бажання немає ніякого. Зараз помию посуд і все, напевно ж. Ні, це не означає, звісно, що я не буду робити другу спробу. Просто на наступний раз я буду більш вумніша, і я почну перевіряти головку на зрілість, на плавління набагато раніше. Можливо, так, годину з закваскою, годину з ферментом, потім викладаємо, чи то мішаємо, годину в сироватці, викладаємо у форму і, можливо, навіть треба спробувати. Якщо ні, ставимо назад у формі тільки вже в сироватку і через півгодини перевіряємо. Ні, значить, там ще через 15 хвилин, це вже буде 45, потім годину. Ну, коротше, отак. Кожні 15 хвилин. Ну, а що робити? А іншого виходу нема. Іншого виходу немає. Да, не хочу вже сьогодні нічого. Я образилась. Я образилась. Що це за життя буття, га?
50 літрів молока, закваска, мій час, гора грязної посуди, вода, миюче. А результату і все. Ладно, що ж, Шишку, гіркий досвід – це також досвід. На наступний раз будемо умніші, будемо перевіряти раніше. Так що не спішіть. Не спішіть. Ті, хто купив закваску нову вже, не спішіть варити з неї сулугуні. Дайте я спочатку розберуся з нею. Ну, або розбирайтеся самі, тільки майте на увазі мій досвід. Бо може бути кака. Отак. Коротше, я думаю, що на цьому на сьогодні ми будемо закруглятися, да? Угу. Я зараз оце все тут перемию, бо тут мама дорогая. Ну, а що з ним робити, я не знаю. Просто не знаю. Воно як буц. Я знаю, на Західній Україні таке полюбляють. Воно скрипить на зубах таке, ну. Кроме плавленого сира, в мене навіть і думок нема ніяких. А плавлений сир в вішку ми ще той не доїли. Нас ніхто його не їстиме. Морозити плавлений сир, він не морозиться. Що я з нього ще зроблю? Колись робила плавлений сир по типу дружби такий, не м'який, не як янтарь. І суп варила. Боже, вся каструля в тому сирові, він поплавився, поприставав до всього. Ложка, половник, каструля. Вова як драїв її сказав, щоб я більше такого супа не бачив. Так що теж не варіант. Не знаю. Просто не знаю. Ладно. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Хоча зараз день. Але я на цьому, напевно, буду закруглятися. А в планах же ж було. І хотіла показати вам, як формувати качакавалло.
Ну, або скаморца, як називають. І хотіла показати ще раз, бо запитували в мене, як плести косу. Тільки тепер меншу хотіла зробити. І хотіла показати ще, як плетуть косу, тільки, ну, вона типа й коса, но і не зовсім коса. Ну, коротше. Багато чого планувала. Ну, це так, я думала собі наперед. Не вийшло з цього геть нічого. Отак, я віршами вже скоро балакати почну. Все, мої любі, мої хороші. Бувайте. До завтра. Завтра почуємось, побачимось. Ну, завтра вже варити нічого не буду, ні. Вже наварили сьогодні, хватить. Всіх обійняла, зацілувала. Па-па.